Закінчився 48-й день. І я в захваті від цього дня, от я можу сказати так, от після зізвону з командою, коли попросили, щоб я детально розказав, як робити той формат, про який я розповідав на зізвоні, приклади, які я показував. І в цілому те, що я хотів ще раніше робити, те, що я навіть писав собі в меню по XP трансляцію щоденно, я сьогодні це зробив. О 10-й почали, о 10:10. І до другої я просто створював відос. І до мене підключались учасники команди, задавали питання. За цей час трьом учасникам пояснив, як робити цей формат. Плюс так трошки перемотаю вперед, ще ввечері 2 години ще з учасником, з учасницею. І прям мені сподобалось. Я думаю, що такий формат праці, це буде deep working в контексті, що я виділяю конкретний проміжок з 10 по 2. Але я думаю, що я введу це собі на постійну основу, хоча б 3 рази на тиждень з командою зізвонювати. Хоча б 3 рази на тиждень проводити такі трансляції. Ну, в ідеалі 5. Насправді, якщо я планую 20 годин виділяти на створення відосів на тиждень, то тут дуже все гарно сходиться з 10 по 2 робити, і команда вже буде звикне і буде розуміти, що в цей час вона може зайти, задати питання, і ми в цілому можемо разом постворювати. Один з учасників команди години 3 сидів, мовчав. Потім, коли всі вийшли, залишився я, він, почали з ним спілкуватися, і він сказав: вау, мені дуже подобається, коли я навіть нічого не задаю питань, типу, не комунікую, але мені подобається, що робота йде, і, типу, я не сам, і, коротше, йому подобається разом створювати. Скажу чесно, мені теж. Тому я почну це робити як практику, подивимося, як воно приживеться чи ні, але попередньо дуже подобається, і день такий тестувальний вийшов дуже гарний в цьому плані. А далі сформували табличку в цілому по тому, що ми обсудили в четвер. Я її зараз дозаповнюю, але суть системи, яка сформувалась, про яку я казав в минулому відео, в тому, що я і Микола, тобто ті, хто будуть робити базу, і ті, у кого є досвід в створенні відео зі штучним інтелектом, ми будемо оцінювати кожне відео і давати кожному відео складність. Ми будемо просто робити по складності, я, Микола, ми будемо оцінювати відео, ми будемо заповнювати цю базу, умовно, там простий короткий відосик, там ставити рівень складності 2. Якийсь складний рівень там 7. Тобто ми будемо кожне відео, кожну ідею ми будемо оцінювати по рівню складності. Учаснику команді просто будемо давати рівень, який він зараз має. Тобто буде від 10 рівнів. Якщо людина починає там перший, другий рівень, в залежності від досвіду. А якщо там вже є якийсь досвід і може робити такі складні ролики, то тут може там рівень 7, 8 давати, можливо 10. Коротше, будемо йти по рівню. Цікава така система. Ну і плюс трошки гейміфікації там є, що теж про нас. Всім дякую, всім гарного дня, гарних вихідних, гарних свят. До зустрічі!